Були у тебе ситуації, коли ти м, йшла на захист свого клієнта, і тобі допомогла саме твоя зовнішність? Тобто ти зайшла і своєю харизмою просто <laughs> начебто напала на суддю.
<laughs> Це наші такі секретики. <laughs> Але я тобі чесно скажу, я перевіряю, е, хто буде суддею, жінка чи чоловік. В залежності від того, жінка чи чоловік. Я не знаю, чи можу це розказувати. Ну, нас же ніхто м, потім не почує, да, я ж тільки між нами.
Це між нами, мене там.
<laughs> Це між нами, ми нікому не розкажемо. І, да, це така тема, ти вибудовуєш стратегію поведінки.
Ну, просто дійсно це цікаво.
Ти дивишся, хто з тої сторони буде. Наприклад, чоловік адвокат, ти жінка, а у вас суддя чоловік. Ти такий, все, треба одягнутись просто найкраще. Тебе мають сприймати в першу чергу там як дівчину, а потім сприймати, ну, звичайно, як і спеціаліста. Коли жінка, зовсім інша стратегія. Ти повинна бути одразу, а, показувати свою, там, свої знання, професійний бік, тому що жінки, ну, трошки сприймають інакше взагалі наш всесвіт.
Мгм. Ну, як конкуренція одразу вмикається тут, так.
Вони трошечки такі трошки вони, да, і конкуренція, але ж в цьому і суть поєднати. Єдине, що е, твій клієнт, він завжди хоче від тебе бачити, ну, зрозуміло, професійну сторону, і ти це робиш, але підкреслити там певним одягом або певною поведінкою жіночу частину. І іноді, от, коли ти кажеш, е, ну, в стародавньому ж навіть там процесі судовому дуже важливо було, як ти говориш.
Ну так.
Що говориш, звичайно, важливо, але як? Іноді там е, можна зіграти, да, якщо ти бачиш, що у клієнта програшна позиція, можна десь там і сльозу пустити, і трошечки там навіть такі моменти є.
Навіть такі маніпуляції були.
Там от ще така маніпуляція, коли та сторона дуже сильно кричить, треба стишувати голос. Ваша, ваша честь, я відчуваю натиск.
Це, до речі, дуже класно.
Тобто ти показуєш, показуєш.
До речі, ви запам'ятовуєте такі маленькі секретики, які можна навіть застосовувати і в особистому житті між партнерами <laughs> або в робочих моментах.
Да. Не кричати, а стишувати голос. І тоді людина на фоні тебе виглядає якоюсь істеричною.
Так.
А це не подобається, і ну, нам же не подобається, коли істерика. І суддя такий, він, він об'єктивний, але тут він схиляється вже, а, ну, врівноважена людина, адекватна, а це щось кричить.
Мгм.
І, роз, і ти розумієш, в неї позиція правильна, в тебе, ну, така хитка, але вона кричить.
Ага, але ну.
І вона, як, як я можу? Він виходить в коридор і на тебе там, як ти могла? Це ж незрозуміло, що у вас там було.
Ти просто, ну.
Ну,